Вітаю! Скільки вже цих відео про лампи на Ютубі? Ну що ж поробиш, ось ще одне. Перед вами дешева лампа з AliExpress. Зараз подивимося, що там у неї всередині. Розбирається легко, невеликі зусилля і розсіювач знятий. Бачимо світлодіодний модуль, який кріпиться чотирма шурупами. Викручу їх та дістану модуль. На зворотній стороні модуля знаходиться якийсь ущільнювач, тому модуль утримує акумулятор формату 18650 в нерухомому стані. Таке собі рішення. Знизу знаходиться плата заряду та розряду, яка має світлодіод, що інформує про стан зарядки. Після під'єднання зарядного пристрою він починає світитися червоним, а після завершення зарядки – зеленим. Після увімкнення лампи мене чекало розчарування. Один світлодіод не працює. Спробував по краях пропаяти, але результату ніякого. Пізніше придивився і побачив тріщину на самому світлодіоді, тому вже буду тестувати як є. Всього лампа має три режими. Саме яскравий, менш яскравий і режим стробоскопа. Другий по яскравості режим має величезні пульсації, які дуже добре видно на камеру. Простіше кажучи, бережіть очі. Думаю, багатьом буде цікаво, чи працює захист акумулятора. Зараз розряджу його та вимірюю напругу, при якій вимкнеться подача живлення. При 2,55 вольта плата відключила акумулятор. Тепер виконую зарядку. Бачимо на тестері, що заряд йде струмом 0,45 А. Я використовую 2-амперний блок живлення. Можна зробити висновок, що плата обмежує струм. І це добре. Акумулятор заряджений і видно, що він отримав 687 мА, тому акумулятор являється звичайним китайським непотребом. Дивуватися не потрібно, тому що якісний акумулятор значно дорожчий цієї лампи. Напруга повного заряду становить 4,10 вольта. Це також добре. Вирішив перевірити, скільки світитиме лампа. Лампа перестала світити через 3 години 20 хвилин. Це хороший результат для 2-доларової лампи із таким слабким акумулятором, але це напевне через низьку яскравість навіть на максимальному режимі. Плюс у цій лампі, що вона легко розбирається і можна без проблем замінити акумулятор. Тоді тривалість світіння може зрости в декілька разів. Ось ще одна лампа, у якій я вже замінив акумулятор на нормальний. Світить вона яскравіше. Працює понад 5 годин на максимальному режимі. Висновок щодо доцільності покупки цієї лампи робіть самі. Дякую за перегляд відео.